Знаходиться в маєтку в районі Снайпера, це найбільше стрельби ще колись е, України було. Вони знімають там за 5-6 тисяч е, ує е, собі будинок. Ми вже там його не знайшли. Тоді люди принесли телефон і сказали: Василь Михайлович хоче говорити. Василь Михайлович сказав: Я лежу в Феофанії. Ви собі уявляєте, наших дітей яких калічили, оперували на майдані, а він лежить в феофанії. Більше вам скажу, там лежить повно губернаторів. Ми йому... Видно, в нього кома, але говорити може. Ми йому запропонували, що гарантуємо тільки одне. Це цілим і неушкодженим ти будеш доставлений до рівного. Потім буде розслідування, потім тебе будуть судити. Так, так. На що він не мов би, то погодився, але поки знов е, група доїхала до Фефанії, нам передали, що Василь Михайлович вже зник з Фефанії. Але я вам можу гарантувати, він попаде сюди і стане перед ваші очі, і стане перед судом українським. Хочу закликати вас, не заспокоюйтесь тут. їх кожен другий, якщо не всі. Їм треба всім дати оцінку. Зараз задача настояти на тому, аби всіх взяти під варту. Всі не усвідомлюють. Я кажу: ловлять одного злочинця Януковича. В нас що немає злочинців? Ви зрозумієте, що Берташа шукаємо не тільки ми. То скільки він крав, вичислюється не мільйонами, не десятками, сотнями мільйонів. Розумієте, і його так само декласований елемент шукає, якому він відстігне частину своїх грошей. Він це прекрасно усвідомлює. Зараз я думаю, тут чують його якісь близькі або родичі, які е, е цю ситуацію постійно моніторять. Нехай вони йому передають. Якщо знайдемо його не ми першими, то навряд чи він лишиться взагалі живим. Тому пропозиція йому думай, Василь Михайлович, в тебе лишилися лічені години. Слава Україні.